Мої любі, вітаю вас на каналі Deutsch mit Kateryna. Сьогодні ми поговоримо про Das Deutsche Alphabet, про німецький алфавіт. Тож залишайтеся зі мною і ми почнемо. Перша літера А, наприклад, Apfel – яблуко, Affe – мавпа. Наступна літера Б, наприклад, das Buch – книга, Besen – мітла. Наступна літера С. Зазвичай вона йде у поєднанні з літерою Х, С, Х. Якщо вона походить з англійської мови, вона читається К. Наприклад, комп'ютер, комп'ютер. З інших мов, якщо походить це слово, воно теж читається по-різному. Наприклад, чилі, чилі. У цьому поєднанні Ц Х читається як Ч. Але в німецькій мові поєднання Ц Х читається як Х. Наприклад, дах. Це означає наш дах. Наступна літера D. Наприклад, Dattel – фінік, Dunkel – темний. Якщо літера D стоїть в кінці слова, то вона читається ближче до Т. Наприклад, und – це і сполучник, Hund – собака. Наступна літера І. Вона читається щось між І і Е. Наприклад, Esel – осел, Erde – земля. Наступна літера F. Наприклад, Frau – жінка, пані, Fahrrad – велосипед. Наступна літера Г. Вона читається Г. Наприклад, Giraffe – жираф, Gitarre – гітара, Singen – співати. Коли вона знаходиться між посередині слова, вона читається більш м'яко. Тобто ми не кажемо singen, ми кажемо singen. Тобто м'яко і коротко. Наступна літера Х. Наприклад, Haus – будинок, Hund – собака. Якщо ця літера стоїть посередині слова, вона читається дуже-дуже м'яко. Наприклад, gehen – йти, ziehen – тягнути. Не gehen, не ziehen, а gehen, ziehen. Наступна літера І. Insel – острів, Impfung – вакцинація. Наступна літера J. Читається як Й. Die Jacke – куртка, der Junge – хлопчик. Наступна літера К. Наприклад, die Katze – кішка, das Kind – дитина. Наступна літера L. Die Leiter – драбина, die Lampe – лампа. Читається трошечки м'якше, ніж наша українська Л. Вона читається як Л. Наступна літера М. Наприклад, Mund – рот, Mond – місяць, Mann – чоловік. Наступна літера Н. Nagel – ніготь, Nein – ні. Наступна літера О. Наприклад, Oma – бабуся, Ohr – вухо. Наступна літера П. Pirat – пірат, Pfirsich – персик.
Наступна літера Q. Вона читається як К або Кв. Наприклад, Quarantäne – карантин, Quark – це кисломолочний сир, як Кв читається, Quiz – вікторина. Наступна літера R. Наприклад, Regen – дощ, Religion – релігія. Якщо ця літера зустрічається посередині слова, вона читається більш м'яко. Наприклад, warten – чекати. Якщо в кінці слова, вона майже зникає. Якщо закінчення І Р, воно схоже на А. Der, oder, wieder. Наступна літера S. На початку слова вона читається як З. Sonne – сонце, sauer – кислий. Але при буквосполученнях вона читається по-різному. Наприклад, буквосполучення S T читається як Шт, S T H – Ш, S P – Шп, подвійна S довга С, і ця літера називається S Z, читається як гостра С або як подвійна С. Більш детально про буквосполучення ми поговоримо у наступному відео. Наступна літера T. Tür – двері, Tag – день. Наступна літера U, die Uhr – годинник, und – це і, сполучник. Наступна літера V. На початку слова вона читається як Ф або В. Vogel – птах, Vase – ваза. Наступна літера V. Читається вона як В. Wort – слово, Wasser – вода, Wassermelone – кавун. Наступна літера X читається як Кс. Xylophon – ксилофон. Наступна літера Y. Вона читається як Й. Yacht – яхта, Йога – йога. Наступна літера Z. Вона читається як Ц. Наприклад, zwei – два, Zaun – паркан. Давайте повторимо тепер весь алфавіт від початку і до кінця. Давайте починати. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Я вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підтримайте цей канал лайком і підпискою, і ми побачимось у наступному відео.